Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Казка про кролика Пітера. Жили собі колись чотири маленькі кролики. Їх звали Флопсі, Мопсі, Крутолапка і Пітер. Вони мешкали з мамою в піщаній норі під корінням великої ялиці. Одного ранку кролиця сказала: «Дітки, ви можете піти погуляти в поле або по стежці, але не заходьте в сад пана МакГрегора. Там з вашим батьком сталося нещастя. Він потрапив туди й опинився в пирозі». Потім мама взяла кошик і парасольку та пішла до пекарні. Троє слухняних кроликів – Флопсі, Мопсі і Крутолапка – побігли збирати ожину. А Пітер, що був дуже непосидючим, відразу ж подався до саду пана МакГрегора. Він проліз під ворота і опинився серед грядок. Спочатку він ласував салатом, потім поїв квасолі, потім трохи редиски, і від того, що наївся забагато, йому стало зле. Раптом, коли він шукав ще чогось смачненького, просто перед ним з'явився сам пан МакГрегор. Він вскочив із граблями в руках і закричав: «Гей, злодій, я тебе провчу!» Пітер злякався і кинувся тікати. Він бігав поміж капустою, перескакував через грядки, втратив один черевик, потім і другий, заплутався в сітці з ягід, ледве вирвався. Зрештою, він вискочив на грядку з петрушкою й упав знесилений просто в кущ. Але тут він побачив дверцята в паркані, єдині, які залишалися незачиненими. Пітер зібрав сили, кинувся до них і проскочив назовні, перш ніж пан МакГрегор встиг його схопити. Коли він повернувся додому, мама подивилася на нього строго. «Пітере, ти весь мокрий і без одягу, лягай у ліжко, без вечері». А Флопсі, Мопсі й Крутолапка повечеряли хлібом, молоком і ожиною.